Ось, друзі, марокканський трамвай. Подивіться, який красень. На цій терасі всі фотографуються. Так тихо їдуть, мабуть, електричні. Хтось відпочиває на, на травичці, хтось молиться. Це Марокко, друзі. Марокко буває і таке. Друзі, всім привіт! Ви, мабуть, в шоці від попереднього відео, тому сьогоднішнє відео ем, це повна йому протилежність. Таке контрастне відео, щоб ви побачили, що Марокко – це не тільки брудний базар. Зараз я знаходжуся у місті Касабланка. Подивіться, яка краса. Це місто найбільше місто у Марокко. Але це не столиця. Столиця Марокко – це Рабат. А цей сучасний район називається casaanfa. Він ще, бачите, будується, ще не повністю побудований. Але дивіться, який він сучасний, гарний. Цей проект, називається, який називається casaanfa, він побудований на місці колишнього аеропорту Анфа. Це такий амбітний урбаністичний проект на території, на величезній, триста п'ятдесят гектарів. Із них, з цих триста п'ятдесяти, сто гектарів – це лише відведені під зелені зони, під парк. Під парк і різні зони відпочинку. Це тут і фінансовий центр, і житлові забудови, і різні освітні проекти, школи, університети, ем, лікарні. Тут багато чого є. Все зроблено, щоб район був живим. І навіть у цей район привели трамвай, трамвайну лінію запустили. Ось там далеченько видно трамвай, зараз покажу. Дивіться, який гарний. Червоний.
А де я зараз стою, це тераса торгівельного центру. Торгівельний центр називається Aeria Mall. На цій терасі всі фотографуються. Тут до океану досить близько. Таке свіже повітря, вологе. Давайте спустимось вниз, але спочатку треба пройти через торгівельний центр. Якраз побачите, <laughs> що в Марокко не тільки базари, а ще й сучасні торгівельні центри. Ну, бачите, звичайний торгівельний центр. Як в Європі, як у нас. Такі магазини дуже популярні в Марокко. Китайські чи корейські вони, не знаю. Усіляка, усілякі дрібниці дешеві.
Це взуттєвий магазин. І ось, друзі, ця площа. Дуже багато людей. Дуже приємне місце. Багато зелені. Причому вона різноманітна, не лише пальми. Ось фікус лірата, подивіться. Тут якраз в Касабланці дуже е, вологий клімат, і цей фікус добре росте. В Марракеші такі фікуси дуже погано ростуть. Такі доріжки тут, дуже гарні клумби. Людям подобається. Хтось відпочиває на, на травичці, хтось молиться. Дуже сучасно виглядає.
Я думаю, тут, мабуть, найдорожче житло в Касабланці. Ось так виглядають резиденції. Там охорона. Зачинено, бачите. Це що тут таке? Якийсь коворкінг або бюро чиєсь, не знаю. Що цікаво, тут усі будинки різні. Кожен має свій дизайн. Тут трамвайна колія. Дивіться, як акуратно зроблено. Дуже-дуже гарно. Чистенько, зелено. Така алея з пальм. Мені дуже подобається цей район. Трамвайна зупиночка. Ходімо поближче, подивимось, як, як виглядають трамвайні зупинки в Марокко. Взагалі трамваї лише в декількох містах Марокко. Е, навіть вдвох, здається. Тільки Касабланка і Рабат. Тут квитки продаються. І так на зупинку по квиточку заходите. Тобто потрапити на зупинку не можна, якщо у вас нема квитка. І тут стоїть людина, яка вам допомагає.
Так, друзі, чи побачимо ми трамвай тут? Хотілося би побачити. О, так побачимо, він їде. Ось, друзі, марокканський трамвай. Подивіться, який красень. Це Марокко, друзі. Марокко буває і таке. Ну, як ви вже зрозуміли з моїх відео, Марокко дуже контрастне. Десь дуже бідно, десь дуже сучасно, десь середньо. Така різноманітна країна. Дивіться, друзі, ці резиденції мають свої квартири, квартири мають свої балкончики, люди там сидять, відпочивають, насолоджуються видом. Дуже приємний район. Ліхтарі вже вмикають, літак летить. Як ви, друзі, здивовані чи не здивовані? Чи чекали, що Марокко виявиться таким? Напишіть ваші враження в коментарях, будь ласка.
Ось тут видно цей мол і балкончик, з якого я знімала початок відео. Мені подобаються оці стільці замість лавочок. Так по одному сидять люди. Сонечко пробивається крізь хмари. Подивіться на ці чудові клумби. Мені вони так подобаються. Дуже подобається, коли багато різних рослин, різнотрав'я, а не просто газони. Оця рослинка, це, здається, герань лимонна. Вона така запашна. Так я так порухала, і такий аромат лимону. Друзі, я ще покажу вам автобус, який тут ходить у нас в сусідній вулиці. Теж дуже гарний. І бачите, зупиночки автобусні такі самі, як трамвайні. Закриті. А ось там трамвай поїхав.
Зараз він поїде, подивимось, як виглядають автобуси. А, ось ще один. Дивіться. Так тихо їдуть, мабуть, електричні. Дивіться. Теж красень. Не гірше, ніж трамвай. І такий довгий. Ну що, друзі, сьогодні я вам показала лише маленьку частину цього району Casa Anfa. Насправді він величезний і ще не до кінця забудований. Тому з часом я ще сюди повернуся. Обов'язково вам покажу. Тут ще є величезний парк, в якому проводяться фестивалі. Пишіть, будь ласка, ваші враження. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте обов'язково, щоб я розуміла, що вам подобається мій контент, щоб мати стимул знімати далі. І до зустрічі в нових відео.